Слава Ісусу Христу! Всесвітліший Отче Протоігумене, високопреподобні отці, преподобні брати-студенти, преподобні сестри, дорогі брати і сестри. Господь Бог є дуже добрий і милостивий, бо дає нам своє Слово відповідне до того моменту, який ми переживаємо. Сьогодні євангельський уривок починається зі слів, що ніхто не засвічує світла і не ставить його під посудиною. Ісус Христос у своїй прилюдній діяльності дуже часто згадував про світло, про світло, яке покликане на боротьбу з пітьмою. А пітьма, вона не означає тільки з одну з ночей у часовому вимірі, вона може продовжуватися і серед білого дня, коли над землею сіяє сонце, натомість наш внутрішній світ може бути огорнутий пітьмою заздрощів, гріха і насилля. Ісус до апостолів говорив: ви світло світу. Хто йде за мною, не перебуватиме в темряві, а матиме світло життя. Вибраних учнів, яких Він покликав йти за ним, Він називає світлом світу. Історія людини є завжди історією Бога. Вона стосується також усіх подій, які відбуваються навколо нас. І сьогодні ми зібралися на спільну молитву, щоб подякувати за дар життя і служіння високопреподобного отця Артемія Новіцького, ректора Брюховицької семінарії, який сьогодні відзначає золотий ювілей п'ятдесятиріччя життя. Його життя стало великим даром насамперед для його родини, в якій він прийшов на цей світ. Родина, а особливо мама, прив'язала йому велику любов до Бога.
Вона була надзвичайно доброю, мудрою і віруючою християнкою. Вона не тільки вірила, але також шукала доказів своєї віри. І коли її син, шістнадцятирічний Михайло, сказав, що хоче обрати богопосвячене життя, йти в монастир, то вона не протестувала, вділила йому благословення, хоч як мати по-людськи, бажала йому іншої долі. І коли в дев'яносто першому році отець Артемій вступив на чернечу дорогу, його життя стало також великим даром для василянського чину. Від того часу по сьогодні він вдивляється у високий монаший ідеал, пізнає велику і багату василянську історію, особливо подвижників, які займали важливе місце у церкві і в житті українського народу. Йому пощастило бачити великих свідків віри, які жили у важких часах підпілля, а також великих василян, які надзвичайно своїм даром, служінням збагатили історію чину і церкви. І зустріч з такими великими людьми, вона мала надзвичайно важливе значення, коли він навчався і приготувався до священства. Коли в двохтисячному році він став священником, то його життя стало великим даром і для церкви, особливо для тих черничих обителей, в яких він жив, молився і сповняв своє священиче служіння. І вже від перших років його священичої діяльності його кликали на різні конференції, реколекції, великі свята, на яких він брав активну участь. І коли ми нині в його ювілей п'ятдесятиріччя дивимося на канву його життя, то бачимо, що Господь обдарував його багатьма талантами. І з-поміж тих багатьох талантів Найяскравіше вирізняється дар філософа. Він філософом народився, а пізніше цей свій статус він підтвердив відповідними документами, дипломом у Римі. І тому він на себе, на світ, на життя, на інших людей дивиться через призму філософії. Якщо хтось бачить десь проблему, то він знає її розв'язку. Якщо комусь важко справитися з якимось великим завданням, то він успішно його виконує. І тому він такий вроджений філософ, і який ще підтвердив це своїми глибокими знаннями. Якщо в семінарії перші курси передують філософії, передують вивченню богослов'я, то в житті отця Артемія філософія допомагає різним ділянкам служіння, які він виконує. Отець Артемій має чудовий дар організатора. Хто не знає про його організаторські здібності? Пригадаймо міжнародно-практичні конференції, які він організовував у Львівському національному університеті, чи щорічний міжнародний фестиваль, знаний «Коляда на Мазлях». Крім цього, отець Артемій, він виявляє таку велику любов і шану до попередників своїх співбратів, які були у чинні. Я пригадую, наскільки він турбувався про те, щоб на честь великого вислуженого протоархімандрита отця Атанасія Великого встановити стелу на храмі у селі Туринка. І що характерно до тих великих завдань, надзвичайно важливих справ, які він зробив, його ніхто до цього не просив, не було розпорядження згори від настоятелів.
Він є тим, який вміє проявляти ініціативу і не залишається тільки на рівні слів, але довершує гарні справи, які виношує, щоб вони мали своє завершення. Але я також пам'ятаю, що за тих п'ятдесят років, які він прожив, то багато справ він і не встиг довершити. Він з багатьма різними отцями говорив про такий гарний проєкт, як Василянська енциклопедія, чи пізніше про ораторію святого Йосафата, п'ятдесят відсотків роботи над якою зроблено, чи дитячий садочок в Івано-Франківську, чи дім смутку. Але ми щиро сподіваємося, що важливі справи, вони потребують часу, вони потребують особливого осмислення, інколи коштів. І отець Артемій зможе ці задуми, які він виношує, ще зреалізувати. Я не можу не згадати його служіння ігуменом в монастирі Царя Христа в Івано-Франківську. Він дуже активно включав себе у душпастерське життя, також проводив багато матеріальних робіт, що вимагало часу, зусиль, але справи вони сьогодні промовляють про нього. І дуже добре, що служіння ігумена Івано-Франківської обителі його покликано на служіння ректором Брюховицької семінарії. Він дуже легко знаходить спільну мову з викладачами і провідниками інших семінарій Греко-католицької церкви. Він розуміє, легко знаходить спільну мову із семінаристами, які тут навчаються, чи з людьми, які приходять тут на богослужіння. Він і активно, коли почалася страшна війна в нас в Україні, як патріот Включився у цей волонтерський рух і своєї парафії, обителі, де він служив, він організовував дуже велику допомогу, а також організовував людей до праці, яка була важливою підтримкою. І тому, дивлячись на багатство його дарів, якими Господь обдарував, ми можемо сказати, що він має не тільки великий розум, але також велике серце. Він людей відчуває, розуміє, переживає за них. От і тому сьогодні ми зібралися, щоб скласти Богові подяку за дар Його життя, попросити Бога ласки для нього, щоб він і надалі виконував ту місію, до якої його буде кликати Церква. Ісус в сьогоднішньому Євангелії питає, хто моя мати і мої брати, і відповідає, що моя мати і мої брати – це ті, що слухають Слово Боже і його зберігають. Мої дорогі, ми також маємо слухати Слово Боже. Усі людські закони, дозвола чи заборони от починаються із законів, які щось заперечують або дозволяють. Божі заповіді починаються зі слухання. Шема Ізраель, слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій близько. Євреї на пустелі, вони не були народом бачення, але слухання. І якщо вони отримували якийсь видимий знак, то тільки для того, щоб оздоровити їхній слух, щоб пригадати, що Боже Слово сильне, що Боже Слово могутнє, що Боже Слово творче. І коли Слово стало тілом і оселилося між нами, то воно стало словом не тільки одного Ізраїля, але всього світу. І ми з вами належимо до теренів елліністичної культури і маємо дуже поважні проблеми зі слуханням, а особливо в час тотального галасу, коли на нас накидається безліч порожніх слів із уст політиків, художніх фільмів чи якихось написів. От і тому дуже важливо чути тим голосом без слів, що Бог промовляє до душі, до серця людини. І коли людина глибоко помістить Боже Слово не тільки в своїй пам'яті, але і в серці, то вона тоді може стати світлом для інших. От тому дуже важливо про це пам'ятати і пережити Боже Слово, щоб воно з новою силою, з новим світлом промовляло до душі, особливо до цього світу. Хай вседобрий і милостивий Господь, який є світлом для світу, допоможе розігнати темряву, яка через війну оповила нашу землю, допоможе просвітити наш людський шлях, що ми у мирі, у доброму здоров'ї, у великій Божій опіці могли кожен із нас реалізувати ті плани, які Господь перед нами ставить. А нашому ювіляру, я вчора з ним спілкувався, він каже, для мене найкращий подарунок – це є молитва, це є Божа опіка і допомога. Тому жертвуємо цю святу літургію за його здоров'я, за Божу поміч у всіх планах, які він виношує в своєму серці, щоб Бог його беріг, кріпив, і він нам довгі і довгі роки служив. Слава Ісусу Христу!